Іван Іванович, я знаю, що це чоловік господарський, все ж таки виключить керівника, шкодую, що немає Андрія Євстаховича. Ось. І все ж таки треба про ту дорогу думати. Наступне, на повороті на вулиці Наливайка, на об'їзну, там є і з лівої сторони решітки, може їх штук є 5-6, вони розміру десь 30 на 15, вони дуже малі, так. Але їм вже 2 роки не чисто, ніхто не, про них вже й забули. А це з Матадора тече, то все ливень йде. Оцю решітку напроти біля фірми Скрипуха, там взагалі навіть вже і решітка пропала. Там зробилася велика ямище, вода вимила і є застереження того, що то все обвалиться, завалиться, і як туди попаде ще залишки каміння, яке вода несе, або в гіршому варіанті, значить, деревина, то ми тоді будемо мати проблему не таку, що ми треба почистити, треба і копати. Я вже мовчу про колектор мікрорайону вулиці Самбірська. Я вважаю, я вас просто застерігаю. Сьогодні ми також затверджуємо другий етап будівництва по Шептицького. Ви собі уявіть тих 100 чоловік, можливо, не до нашої влади, але вони прийдуть до наступної ради. Але я, значить, буду, вже вас застерігаю, там будуть серйозні проблеми. Тому що зараз, значить, оця низовина, 60-ті будинки, 64-ті, Недбальський не дасть, значить, манути, всі були залиті водою. Чому? Колектор забитий, воно підпирає, розумієте. Я розумію, коштів немає, про той колектор вже 4 роки говорять. Я вважаю, що все ж таки, шановні, ну давайте щось трохи робити, давайте від слів перейдемо трохи до діла. Дуже гарна була пропозиція пана Розлуцького, але пане Єгор, просте питання. Ви, мабуть, зберете всіх тих великих людей і повезете в садибу Нагуєвича, правда? Не будете везти їх.
Нагуєвич сам собі возить, а ми в місті треба зробити. Я не говорю про дорогу Стрию.
Я не про те, хто б не був на екскурсії, хто б не був на екскурсії у вас в університеті, все рівно схоче поїхати на місце, де народився і де проживав Іван Якович Франко. Куди ви його повезете? По чому ви його повезете, шановні?
Правильно.
Тому